Добрий день, друзі! Сьогодні Павло Іванович погодився дати нам інтерв'ю, розповісти, як проходило його лікування та операція в клініці Біляка. Ми можемо говорити, яку ми операцію зробили?
Можемо, чому ні?
Значить, Павла Івановича захворювання, котре спіткає приблизно 70% мужчин похилого віку. І мене також, напевно, воно чекає в зрілому віці. Це аденома простати, гіперплазія простати. Тобто наступає момент, коли сечовиділення відбувається затруднене, або якщо зовсім затягнути, невчасно звернутись, то воно взагалі припиняється. Тож Павлу Івановичу ми виконали операцію без розрізу через сечовипускний канал, сучасну, котра золотий стандарт на сьогоднішній день. Це тур простати, забрали ту лишню тканину, ту аденому, котра заважала нормально сечитись. І цю операцію ми зробили позавчора, так?
Так.
Позавчора і сьогодні вже друга доба.
Я йду додому.
Ви, по вас, як я кажу, якби не ця наклейка, то <laughs> не сказав би, що ви в лікарні були.
Та й не можна було випустити, так? Ну, ви знаєте, мені вже через пару днів 74 роки. І за життя я був в різних ситуаціях, і в лікарнях, і хворав, так, ну, так як і всі люди.
Угу.
І можна сказати, що я много років готувався до чогось того, тому коли вже знав, що вже є простатит, вже, то думав, що рано чи пізно це настане, ця аденома. І вона настала. Я довго готувався і боявся. Ну, бачу, як люди ходять з бутилочками там в лікарнях других. Страшно було, але одного часу я вже сказав, хватить, іду. Ну ви мене розочарували, знаєте. Я нічого не почувствував. Я ж так готувався довго. А я не почувствував, ні капельки болі я не почувствував. Деякі неудобства були після операції, мається на увазі те, що відходиш від операції. А так нічого. Кроме того, я приємно здивований і радий, і дуже радий, що в нас у Ужгороді є така лікарня, що нам не треба вже ходити за границях. Все це є тут. Ну, настільки тут все продумано. Я, знаєте, я як много років працював на різних посадах, і робочим, і на керівник. І я дивився з точки зору керівництва, так думав про себе.
Угу.
Як можна було так організувати? Так все продумано. Ну, настільки все продумано, що я дивлюся, що ще й там і фунгатор є в тому, щоб ще й комар тебе не вкусив.
Дуже приємний персонал, приємний, ввічливі, дівчата такі от молодці, я не знаю, вони такі молоді, але такі опитні. І дуже це приємно. Я дуже радий, я йду додому, я переповнений радості, що це вже позаді, що радий то, що і буду радити другим людям. Не терпіть, нема потреби в тому, це зовсім не страшно, нормально, абсолютно. І хто мучається, це не треба терпіти, не треба.
Це дійсно так.
А я знаю з розмови з многими людьми, що почти у кожного, ви кажете 70%, а я би сказав, що може більше.
Ну, може і більше.
Просто хтось звертає на себе увагу, а хтось не звертає. Ну, але прийде час, коли вже мусить буде. Але чим раніше, як Міша каже, тим не стоїть затягувати з тим, бо то краще послідствия просто.
Ну так. Да. Раніше, коли ще не було таких технологій, то, звичайно, воно було важче все перенести. Був розріз, були перев'язки, довше лежали в лікарні, так швидко не відновлювались, а ви в той же день вже вставали на ноги і ходили.
Я ходив, та я йду додому, я себе прекрасно чувствую.
Да.
Ну, нема тих слів, щоб то передати.
Я вам дякую, нам дуже приємно отримувати такі коментарі.
Я дуже вам дякую.
Але я хочу ще вам подякувати ще за що. Ви товаришуєте з батьком. І батько вже давно користується вашими послугами.
Так. <laughs> Які там мої послуги?
<laughs> Він завжди, якщо в нього, він дуже любить сад, дуже любить город, зелень, і він завжди, якщо йому потрібно якийсь інструмент чи ще щось, він це купує. У вас магазин свій?
Фірма наша.
Фірма.
Фірма Максавто.
Як називається? Максавт?
Макс Авто.
Макс Авто. А де вона знаходиться?
В Ужгороді, Підградська, 27.
То, будь ласка, також для наших читачів, фірма Макс Авто, Ужгород, Підградська, 27.
27.
Ми користуємось от тим всім обладнанням, тими всіми пилами, газонокосілками, те все, що в нас в саду, то купуємо лише Павла Івановича.
У нас є комплексний і сервіс, і продаж, і сервіс, і ремонт.
Так що,
Так що у нас тут так, як і у вас.
да, зрозуміло.
Від начала до кінця.
Так що, бачите, ми один одному корисні.
<laughs> Да, трошки кажу.
Ще раз дякую вам, спасибі.
Дякую вам.
Міцного вам здоров'я.
Дякую вам.
Спасибі. Дякуємо за запис.
Дай вам Бог удачі. Дуже приємно.